Всім привітики! Сьогодні в нас 27 червня. Вже, можна сказати, закінчується кінець перший місяць літа. І що в мене в садочку? Значить, на даний момент дуже гарно квітнуть височенні красуньки ромашки. Саме в квіту. Далі в мене розквітли буквально на днях флокси, вже починають квітнути. Їх в мене кілька видів. Ось цей цвіте. І ось цей починає розквітати, весь на бутончиках. Так, є в мене ось така рожева хмаринка. Не пам'ятаю, як називається, брала в минулому році з розсадника. Марічки квіточки, була така невеличка гілочка. В цьому році ось такий вже гарний рожевий кущ. Я його буквально вже навіть кілька разів букети зривала. Далі я купувала з розсадника пересорт гортензії, кілька кущиків. В минулому році вони в мене не цвіли, я їх садила, в цьому році вони дали цвіт. Вулична киця в мене тут ходить. Трошки в неї очки закисші, але яку маємо. Вона до мене вже якби прижилась. Так, ось така в мене лілейка є. З цієї лілейки замовляла я набором по кілька різних кольорів, по кілька цибулинок. Класна, супер. Єдине, що це перший рік, як вона в мене цвіте, я не дуже знаю по догляду. Вона всього десь пів метра має височини. Ось така квіточка жовта, дуже красива. Але те, що я бачу, от вона перших дві квітки гарно пустила, далі в неї, бачите, квітка не розвивається. Що буде з цими бутонами, якщо ці? Чи їх підляти треба, чи їх було чимось придобрити. Можливо, хто знає відповідь, хто підкаже, буду дуже вдячна. Так, пішли далі. Ці ми в полі з дівчатами <laughs> вирвали. Вони в полі росли, і я собі їх, вони вкоренились, і от дуже гарно розростається квітка, така гарна, сонячна, сподобалась мені. Ще от одна лілійка на підході, це теж буде купчастий листочок такий. Теж вона така низенька, десь до коліна мені. Є лілейка ось така. Таку лілейку мені дівчатка минулого року купили в Хмельницькому на базарі. Принесли червону і білу, здається. Білої, до речі, не бачу. А червоні розквітли, дуже гарні. Два куща було, дві цибульки були червоних і, здається, одна біла. І от з цих двох цибульок, це другий рік вона цвіте в мене. От таких кілька кущів. Це одна цибулька, і ось такий букет, це друга цибулька. Є ще з цих купчастих, які я придбала цибульками, Така рожева красуня, але дивіться, що з нею, на ній якась хвороба. Підкажіть, хто знає, що може бути з цією лілією. І хтось в ній живе. Може, оцей, хто живе, дає їй таку хворобу, а може, вона саме хвора. Підкажіть, чим обробляється, що робиться, як доглядається за такими лілійками, бо не знаю. Чесно кажучи, нічим не обробляла. Здається, ну хіба тільки тим, що всі квіти, кілька обробок в мене було від хвороб, від якогось там кліща, а так нічим. Суто для лілій нічим. От ще одна буде квітнути з пересорта. Побачимо, що буде там за квітка в нас. Це так, не знаю, що за рослина. Купувала в минулому році, що, не можу зрозуміти, буду чекати, що в нас тут розквітне. Ось цю малечу помаранчеву, просто неймовірна квіточка. В минулому році замовляла теж в розсаднику Марічки квіточки. Просто неймовірні квіти, красиві, не хворі, купу квітів дали. Минулого року це була невеличка гілочка з розсадника. Уявіть собі, як вона от за рік вона дала мені такий просто неймовірний кущ. І це теж Марічка квіточки. Рекомендую. Вони присилають просто неймовірні рослини, здорові, прекрасні, чудові. Задоволена. Теж буде от цвісти. Лілейка теж з тих купчастих, поки вона виглядає супер. Розквітає, щось з нею трапляється. Треба зрозуміти, що і що з цим робити. Так, далі теж пересортик, теж буде цвисти. Побачимо, що з нього буде. Ромашка. Ромашка дісталась мені від бабусі моєї з села, а бабусі досталась від моєї мами. Мама посадила своїй мамі, а її мама <laughs> передала внучці. Такий в нас сімейний підряд. Лілія куплена також наборами. Ця лілія супер ароматна. Це, напевне, з лілій гігантів. Але цей гігант буквально виріс, ну вона найвища, з найвищих в мене, з тих, що в мене є лілій. Но виросла вона десь до метра. Теж чогось їй, видно, для росту не вистачило. Ці флокси поки бутонів не дали, не знаю, що з них буде. А це вже от вона вища. Десь метр 30, метр 50. Сама вища в мене з усіх лілій. Саме цвіте і ароматизує мені все подвір'я.
Так, тут в мене ромашки теж. Дивіться, яка краса, купувала в розсаднику Марічки квіточки в цьому році. Висадила, прийнялися, ростуть, цвітуть, радують мене. До речі, ось цих малюків, такі гарнющі, величезні кущі, я також замовляла в Марічки квіточки. Так що, я не знаю, я тішуся, мене це радує, мене радує цей розсадник, і я з задоволенням буду замовляти в них ще. Ось цих малюків теж в якомусь магазині замовляла, розквітне, буде себе гарно проявить, розкажу в кого що, скажу свої враження. Але вже кілька разів від тлі обробляла. Так, ну це я назбирала насіння, насіяла, і в мене такі квіточки посходили. Будуть цвісти. Це все я ходила по місту, насіння збирала. Так, ну а це в мене просто такий декоративний простий куточок, який я запустила, і виріс величезний кущ, жовтий, прекрасний, чудовий. Кому треба гарні квіточки і багато, і швидко, треба брати ось такі. <laughs> Вони дуже гарно розростаються і висіваються, і потім знайди, куди від них дітись. Теж маю дельфініуми. Перший рік висівала їх зимою з насіння. Побачимо. Цього року, я так поняла, квітку вони мені не дадуть, поки вони розростаються. Але це я в морозильнику тримала насіння, потім воно в мене посходило, потім я його висаджувала, в общем, з розсади, в общем, цілий процес. І ще одні ромашки від Марічки квіточки, ці трошки прив'яли, трошки слабенько себе почувають, але я просто не встигаю їх підливати. Доцвітають в мене гвоздички. Краса. От не дасть мені познімати. Та кицька, мурмицька. І лаванда в мене цвіте в самому розпалі свого цвітіння. І ось ці квіточки, ось ці я також висівала. Вони дуже ароматні. Висівала з насіння. Отакий в мене кущ між лавандами. Ну і, в принципі, тут багато ще чого. Що цвіте, що перецвітає, що вже перецвіло. Всяке по-різному почуває себе. Будемо бачити. Все поки висаджено на одну велику купу, як то кажуть, а потім буде розсаджуватися, що куди. Поки це все ось так виглядає.